Та пахне вже весною, землею й потом, кров'ю й полином. Ще світ розгойданий кружляє наді мною, а заколисані заснули вічним сном. Багато болю, нікуди складати. Душа бездонна й та тріщить по швах. Ми в невагомості, душа у нас розп'ята. І скільки тих, що вбили власний цвях, свої, які брехнею нас годують, ті, що щодня стріляють в наші сни, ті, що стурбовано не бачать і не чують, і не дають ні вмерти, ні цвісти. Ще холодно, туман, як згусток болю, за ним не видно, як ступити крок. І чи ж перейдем це криваве поле, чи в кращий світ полинем до зірок?